Мої вітання. Ви на каналі Богдан дев'ятнадцять сімдесят чотири. Сьогодні хочу показати, як можна встановити спарений тройник, чи як фланець входу ось такий зіловський насос з рульового. Взагалі-то вони йдуть і на КАМАЗа, правда, на КАМАЗ де інша головка. В ЗІЛі ось так воно кріпиться на два болти. Мені з бачком не підходило, тим більше мало масла. Він в мене отак стоїть льожа. Спочатку я зробив ось такий тройник. Один фланець сюди прикручувався, другий прикручувався сюди. І виходить, у мене той шланг трошки десь поперетирало. Чому треба з'єднати ті дві полості? Тому що з тієї полості тут всередині є запобіжний клапан. Якщо в насосі набирається тиск вісімдесят, сімдесят, вісімдесят атмосфер, воно лишнє масло скидало в бачок. Якщо ми ось цей отвір заглушимо, в кращому випадку у нас пробуксує ремінь. В гіршому може поламати лопасті в насосі. Тому я вирішив оті всі шланги повикидати, зробити отакий один фланець. Получається, взяв кусок плити, полоси, товщина п'ять міліметрів і взяв кусок профільної труби двадцять на сорок. Приварив, ось тут заварив і приварив сюди п'ятнадцять трубки кусок. Все, просверлив отвори тут, тут і так воно буде працювати. Міг би знімати весь процес, але я ще не настільки популярний, щоб все все знімати, бо тому що хтось знімає і заробляє якісь центи, видно, ще не пора. Тому показую готовий виріб. Ось так воно все буде виглядати. Так лежати, сюди буде вхід. Получається, лишнє масло буде скидати сюди і вертатися назад на вхід. Звісно, можна залишити рідний бачок. По-перше, мені дали насос без бачка, по-друге, мені там не було куди його ставити. Тому зробив бачок окремо на п'ять літрів масла. Тим більше, якщо у вас циліндр більшої ємності, вам може не хватати масла. Якщо буде працювати дві полості, примусовий опуск і примусовий підйом, що буде ганяти з полості в полость масло, тоді так. А якщо в мене задіяна тільки одна полость, треба більше масла. <clears throat> От таке коротеньке відео. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал.